Є групи, де показують, де ці дрони літають, де все. В'їжджаємо на ту саму трасу, де я вже попередній раз попав. Так, до блокпоста в'їжджаємо і бачимо, що так там на блокпосту стоять хлопці, там їх було вроді чотири чоловіки. І вони щось всі аж полягали так біля укриття, але вони щось не забігають його, а щось полягали і там вже присіді і хочуть стріляти по дрону. У мене в групі не показує, що є дрони, а вже вон десь на цьому волокні був. І вони всі так машуть, аж я як побачив, мене аж всередині аж таке, аж серце звужилось. І почало так бухати крепко, бистро, що я вроді так поклав руку до бронежилета, то воно таке аж таке як відчувалося, що воно там б'ється. Я так проїхав, я там як, ну, віджимаєш з тої машини, що таке є, і потім десь вон біля ніг там упав, вони десь збили. І така радість наповнила, що ти вже хотів сказати просто «Алілуя», якась така ж воно аж через себе вириває, то, що як Бог береже.